Всім привіт! Вітаю вас на каналі Domki, і сьогодні я вам хочу показати ту річ, яка сто відсотків полегшить ваше життя. Давайте розпакуємо, подивимося, як він виглядає, і разом протестуємо. Гарантійний талон, в якому вже вказані сервісні центри, і також інструкція на трьох мовах. В комплектації лежить мірна ємність, завдяки якій можна заливати водичку в сам пристрій. І ось така насадка, яка використовується для шерстяних виробів. І також ще одна насадка. Як для мене, такий відпарювач – це ідеальна річ у сучасний час, тому що його легко використовувати, не треба купляти спеціальні дошки для, для того, щоб попрасувати ваш одяг. З цим помічником ви можете прасувати будь-що, навіть чоловічі рубашки, які дуже важко попрасувати. Також цей відпарювач має функцію автовідключення, тому якщо ви його не будете використовувати впродовж восьми хвилин, він буде лежати неподвижно, він сам вимкнеться. Насадки замінювати дуже легко, ось цією стороною донизу. Ось так. І ви можете іншу насадку так само ось цією стороною прикріпити. Цей відпарювач нагрівається за одну хвилину, і давайте його разом протестуємо. У цю частину буде заливатися водичка. З двох сторон в нас є, щоб натиснути кнопочки. Натискайте одночасно, і він дістається. Далі тягнете за цю частину, ось так, і у вас відкривається, куди треба заливати водичку. Я вже залила у ємність чисту воду. Це не проточна вода, це вода із фільтру. І будьте уважні, заливайте завжди профільтровану воду для того, щоб ваш пристрій вам довго прослужив. І починаєте заливати водичку. Далі підключаєте до розетки. Потім ви вмикаєте сам пристрій. Це робиться дуже легко, натискаєте лише одну кнопку. До речі, ручка дуже зручна, вона прорезинена, тому пристрій не буде випадати із рук. Тому трошки чекаємо, поки нагріється пристрій, і будемо починати. Так, і давайте покажу на дуже зім'ятій футболці. Я спеціально тримала її в ось такому вигляді, щоб вона максимально пом'ялася, і ми з вами змогли побачити результат. Цей відпарювач я використовую навіть тоді, коли мені треба відпарити постільну білизну. Я одягаю постільну білизну прямо на кровать і на самій кроваті починаю відпарювати. Тоді вбиваються всі мікроби, сама постіль дуже приємно пахне, пахне свіжістю. Так, і давайте я вам одразу покажу на рівній поверхні, а потім на самій вішалці. Беремо наш відпарювач, він вже нагрівся, пройшла лише одна хвилинка. Далі ви натискаєте оцю кнопку і у вас Починає йти пар. А якщо натиснути і утримати знизу, то ви можете не тримати руками, і він буде сам відпарювати. Так, і дивіться, ви натискаєте, я натисну, щоб не утримувати, і починаєте відпарювати. Я спеціально взяла кольорову річ, а не білу, щоб ви могли подивитися, що цей відпарювач залишає мінімальну кількість мокрих плям. Мені з таким відпарювачем дуже легко навіть попра-, навіть відпарити штори, тому що в мене розмір чотири двадцять в висоту і мені дуже важко їх прасувати звичайною праскою. Буквально за дві хвилинки я повністю відпарила свою улюблену футболку. Давайте на цій стороні також покажу, навіть більш близько. За що я люблю відпарювач? За те, що це можна зробити швидко, відпарити за п'ять хвилин навіть до виходу ви відпарили і у вас вже річ як нова. Дуже зручно відпарювати рукава, нічого не загинається. Тому ця річ для мене ідеальна. Цей пристрій не важкий, він невеликого розміру, об'єм, в який може вміщатися водичка, двісті шістдесят мілілітрів. Також не забувайте про автовимкнення, але якщо ви не користуєтесь цим приладом, просто вимкніть його і він перестане гріти. І гарантія на цей прилад дванадцять місяців. Тому якщо тобі сподобався цей девайс, переходь на сайт і замовляй.